Це обладнання супербюджетне, вже таке трошечки ушатане. Бачите, ще все по-багатому. Скільки дається місця для автомобілістів і скільки для дітей. Пріоритети. Ну а де ж паркуватися? Не на платному ж паркінгу, правильно? Ну, потратився забудовник, скажімо так. Всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний, і я продовжую шукати житло в Києві і в передмісті. І сьогодні я в місті Вишневе. Звичайно, не нове для мене місто, я в ньому бував багацько разів, але в порівнянні з іншими місцями, які забудовуються навколо Києва, тут я бував не дуже часто. Тож вирішив виправити і цю ситуацію і подивитися, як тут справи з новобудовами. В першу чергу вирішив подивитись на комплекс доволі старий. Його починали будувати ще в дві тисячі шостому році. Не знаю, що там і як було, але конкретно забудовник, який добудував цей комплекс, починав роботу ще в дві тисячі одинадцятому і в дві тисячі тринадцятому був збудований перший будинок. А от останній будинок з усіх е, трьох був е, зданий в експлуатацію в третьому кварталі дві тисячі двадцять першого року. Ну, не так вже й давно. Тож е, маємо розуміти, що це доволі старий проєкт, е, побудований ще по якимось старим стандартам. Тим не менше, комплекс доволі популярний. Я от в інстаграмі запитував, що вам цікаво подивитись, і дехто писав, що авіаквартал. Так, саме так називається цей комплекс, куди я приїхав. Чому, до речі, авіа? Не знаю. Мої здогадки полягають в тому, що він знаходиться теж поруч з глісадою, по якій сідали і злітали літаки в аеропорт Жуляни. Звичайно, зараз це не дуже актуальна проблема, літаки не літають, але я впевнений, що мирне життя настане і літаки знову будуть літати тут. Тому зустрічайте авіаквартал, будемо дивитись.
ЖК «Авіа Квартал» будується в містечку Вишневе, це передмістя Києва, доволі компактне, невеличке місто. Знаходиться він прямо біля залізничної дороги, тут такий відомий залізничний переїзд, на якому часто автомобілі стоять і чекають, коли зможуть проїхати. По сусідству будується ЖК «Атмосфера», є ще одна така відносна новобудова по вулиці Жовтневій, ось тут Сінема Хаус будується, але це вже, здається, Софіївська Борщагівка. Із найближчої інфраструктури є зовсім близько Вишневська школа мистецтв і трошечки далі дитячий садочок і школа номер два. З цього боку теж є дитячий садок і школа номер чотири. Також лікарня, поліклініка, ще одна поліклініка, ну і магазини тут, звичайно, теж є. А Т Б прямо біля будинку. Ну і в самому будинку також є різні кав'ярні, магазинчики і також супермаркет Фора ось в цьому будинку. Якщо є бажання десь погуляти, то доволі недалеко знаходиться такий парк Вишневський центральний, в якому знаходиться стадіон і навіть озеро. Ну і давайте поглянемо на аеропорт Жуляни. Ось таким чином проходить глісада літаків, тобто трошечки в стороні, все-таки це в основному літаки прилітають на ЖК Софія Резиденс і Софія Сіті, але в авіакварталі, я думаю, теж їх бачать і чують.
Побудувала цей комплекс компанія Альфа Капітал Інвест. І наскільки я знаю, у них інших проєктів взагалі немає. По класу це комфорт, хоча в деяких інших джерелах я читав і про економ. Всього тут три будинки поверховістю від семи до дев'ятнадцяти. Технологія будівництва монолітна, каркасна, стіни із керамоблока і інших матеріалів. Хоча я, коли дивився фото будівництва, там бачив і цеглу, і газоблок. Щодо утеплення, то, знову ж таки, є дані, які кажуть, що тут взагалі нема утеплення, але я своїми очами бачив утеплення з пінополістирола. Опалення автономне в будинку, висота стелі два сімдесят п'ять, територія відкрита, що мене дуже радує, тому ми з вами прогуляємося спокійно. Побудовані ці будинки доволі близько до центру Вишневого, хоча тут все близько, тому що це містечко дуже невеличке. Які переваги цього комплексу називає сам забудовник? Читаємо. Житловий комплекс «Авіа Квартал» у Вишневому розташований в оточенні зеленого і добре освітленого скверу. Пошукаємо, поки що я його не бачу. Це красиве місце для проведення часу з дітьми. Благополучність району й освітлення дозволяють безпечно прогулюватись тут як у денний, так і в нічний час, оскільки ЖК зведений у місті супутнику столиці, він позбавлений її надмірної метушні, однак вельми зручний для проживання. Усього в кількох сотнях метрів від будівель розташована зупинка громадського транспорту. Відстань до Києва три кілометри. До речі, так, я приїхав сюди на маршрутці з Києва, і вона розташована, зупинка, недалеко.
Щоб доїхати від ЖК «Авіа Квартал» до центру Києва на автомобілі в ранкову годину пік знадобиться від тридцяти п'яти хвилин до однієї години і п'ятнадцяти хвилин. Це майже п'ятнадцять кілометрів. Є три варіанти шляху. Ну от найкоротший – це їхати по вулиці В'ячеслава Чорновола через Севастопольську площу. І, як бачите, є затори, власне, на залізничному переїзді, далі по самому Чорновола і вже далі по Києву. Є варіант їхати через кільцеву дорогу і через проспект Леся Курбаса, але він теж, як бачите, доволі завантажений. Якщо скористатись громадським транспортом, то нам пропонують ось такі варіанти. Можна сісти на маршрутку і по ось цьому шляху доїхати до станції Контрактова площа і вже там проїхати буквально дві станції на метро. Ну, є й інший варіант, інша маршрутка, яка довезе вас до метро Вокзальна, і там теж е, проїхати можна буде три станції метро. Таким чином, від сорока п'яти хвилин до п'ятдесяти двох хвилин займе дорога, звичайно, якщо ось на цій ділянці не буде значних заторів.
Ну що ж, давайте прогуляємося по комплексу і подивимось, що тут побудовано. На фасад, я думаю, ви вже надивилися, він доволі простий, просто розфарбований в такі нейтральні кольори, коричневий, бежевий. Кондиціонери висять там, де їм заманеться, де зручніше власникам. Тут взагалі цей аспект ніяк не продумувався. Ну а перший поверх побудовані приміщення для комерційної діяльності. Багато різних магазинчиків, і продуктові, і манікюр, педикюр, як це має бути, в принципі, це дуже класно. А озеленення, ну самі бачите, це тільки назва, хоча тут нібито і автополив е, зроблений, але він не знаю, чи працює, тому що, ну, якісь е, незрозумілі кущики та й все. Ось дитячий майданчик тут дійсно відповідає класу економ, ніяк не комфорт, дуже малесенький, хоч його обгородили е, зеленню трошечки, щоб все ж таки було більш затишно і не було видно на автомобілі. Ну, все обладнання супербюджетне, вже таке трошечки ушатане, пісочниця, ну, самі все бачите. Щодо озеленення комплексу, тут теж в основному це плитка, ну і по бокам трошечки буквально якісь кущики, ялиночки. Але за плитку хоча б респект і за те, що входи в комерційні приміщення або під'їзди нібито з рівня землі. Зараз будемо дивитися. Так, щодо комерції, то я вам вже сказав, що її тут багато. Окрім того, напроти ще є магазин А Т Б. Спочатку давайте пройдемося по периметру, а вже потім я зайду всередину. Тут, як бачите, частина комерційних приміщень відгороджена таким парканом і стоять на півсфери, щоб автомобілі сюди не паркувалися, бо тоді люди не зможуть нормально пройтись. Світло, судячи з усього, відключене, тому що працюють генератори повсюди, і це знову ж таки деякі викликає незручності в нашому з вами огляді. Ну, сподіваюся, що ви з розумінням відноситесь до цього і вибачите мене за цей шум. Ну, це ось проїжджа частина, тут і маршрутки приїжджають, машини і так далі. Теж відгороджено парканчиком, але територія все ж таки відкрита, як я вам і казав. Озеленення не знаю, можливо, тут щось висадили, озиму якусь рослинність, і весною вона може зійде, подивимося. Так, аптека тут якась відкривається, тобто якась мінімальна інфраструктура тут є. Так, нарешті вийшли на більш тиху вуличку. Це теж будинок цього комплексу і, наскільки я розумію, найперший, тому що у нього, бачите, ще все по-багатому. Коричневі рами, Нижні поверхи якоюсь цеглою викладені. Тобто він виділяється візуально в кращий бік від сусідніх будинків. Хоча видно, що трошечки вже втомився, десь плитка відбилася. Ну, звичайно, ніякого дизайн-коду немає, всі вивіски вішаються як завгодно, але ну, якась претензія тут була. О, дивіться, навіть велопарковочка. Але е, я от не бачу інклюзивності тут. А ні, ось пандус є. Все ж таки пандус є. І от е, відділ продажу компанії Good Developer. Це теж якийсь забудовник, про якого я е, десь чув, але не пам'ятаю, що він будує. А, я згадав, тут поряд є комплекс Cinema, якийсь там Cinema. Так от, це у них тут відділ продажу. Хоча я чув, що ці забудовники пов'язані. Ось ось той, який я вам вже назвав, який побудував авіаквартал, і от той Сінема. Ну, це задворки комплекса. Тут, як бачимо, теж паркуються автомобілі, комерція відкрита, якісь, можливо, офіси керуючої компанії тут знаходяться. І ось це, можливо, навіть входи в під'їзд, тому що написано секція номер один. Не зовсім інклюзивно, є якийсь мінімальний пандус. Ну, дрібниця, але неприємно, як то кажуть. Ну і знаходиться цей будинок поміж старих будинків. Не знаю, що тут було раніше. Я думаю, що якщо це відео дивляться місцеві мешканці Вишневого, то вони в курсі справи, можете написати в коментарях, що тут було раніше. Книжкова крамниця тут ще є в одному з приміщень. І ось е, семиповерхова секція. Я коли на початку казав, що будинки тут різної поверховості від семи до дев'яти. От, власне, ця елітна секція семиповерхова. Е, звичайно, мені б хотілося б, щоб всі секції були з семи, а ніяк не дев'ятнадцяти. Але якби вони тут всі були дев'ятнадцяти, то це був би повністю такий замкнутий колодязь страшний. А так забудовник хоч трошечки дав світла в цьому внутрішньому дворі. От е, давайте з нього зайдемо і подивимося. Ну, по-перше, двір повністю запаркований, це велика проблема. І ось там за цією парковкою, за якоюсь дешевою металевою сіткою, маленький дитячий майданчик. От скільки дається місця для автомобілістів і скільки для дітей. Пріоритети. Ну, звичайно, дуже добре, що територія двору відкрита, я це завжди підтримую, а дитячий майданчик закритий. Ну, за парканом, в всякому разі, хоча фіртка відкрита. Підтримую, тому що міста мають бути відкритими, тому що закриті комплекси перетворюють місто на гетто, і одні люди вважають себе кращими за інших, і нічого хорошого з того не вийде.
З внутрішнього боку двору теж є комерційні приміщення, в які теж можна спокійно потрапити, і є входи, я так розумію, що це вхід в під'їзд. Ось подивіться, який маленький такий козирьок, але вхід з рівня землі. Посередині двору, замість двору для людей, тут що у нас? Парковка. Вона нібито підземна була заявлена, але таке відчуття, що якась вона не сильно підземна, а зверху там ще якийсь благоустрій для людей. От тільки не знаю, як туди можна потрапити. Будинок газифікований, ну точніше, я так розумію, що котельня там є якась на даху, і від тої котельні вже гріються батареї в комплексі. Ось так виглядає, в принципі, двір. Звичайно, мені здається, що ця будова всередині двору тут абсолютно зайва. І без неї хоч якось можна було б тут зробити, ну, хоч якийсь благоустрій. А так, фактично, проїзди запарковані автомобілями, дуже темно, дуже тісно. А, знову ж таки, якби всі будинки були семиповерхові, можливо, воно б виглядало б інакше. Ну, а під'їзди зато ось е, такою цеглочкою викладені, е, що, в принципі, теж, ну, потратився забудовник, скажімо так. Що стосується озеленення, знову ж таки, звертаю вашу увагу. В основному це якісь листяні дерева, рослинність, яка скинула листя і зараз в зимню пору ніяким чином не радує мешканців будинку. Цей будинок виглядає найновішим, тому що тут ще дуже мало кондиціонерів. Бачите, позакладали трубки, видно, що люди ще ремонт не всі поробили. Я чому, власне, приїхав дивитись цей комплекс? Тому що тут ще не всі квартири продані. Якщо він вам сподобається, або мені, то тут можна придбати квартиру. Ось ще один під'їзд. Під'їзди, в принципі, не стали гіршими. Фасади так стали простіше, бачите, і віконні рами білі, класичні, все ж таки коричневі, вони виглядають значно-значно краще. Ну і багато от нерівностей, якісь порожки, що не додає інклюзивності цьому комплексу. Але ось ще що можемо побачити, що в цьому приміщенні розташовується спортлайф. І це класно, класно для тих, хто любить займатися спортом, що можна просто вийти з будинку і у себе в дворі займатися на класних тренажерах. Правда, чи то його ще не встигли запустити, чи він зараз не працює. Одне з двох, але це факт. Ну і ось заїзд, власне, в той підземний паркінг, який насправді не дуже то підземний. Балкони в комплексі засклені одразу забудовником, хоча є якась а, відкрита така тераска-балкон.
Можливо, це не житлові приміщення, не знаю. А ще, знаєте, апетит приходить під час їжі, як то кажуть. І ось цей Sportlife Premium Club, можливо, це вони щось там добудували зверху. Або, ну, дивно, якщо це приміщення збудували, але одну стінку не заштукатурили, виглядає так, що вже добудовували щось зверху пізніше. Ну і автомобілі, звичайно, паркуються навіть на тротуарах, там, де не поставлено ніяких півсфер, півкуль, то там можна, значить, паркуватися. Ну, а де ж паркуватися? Не на платному ж паркінгу, правильно? От е, такий двір. Цікаво було б ще подивитися, що там зверху знаходиться на Спортлайфі, але то можна подивитись хіба що з квадрокоптера, на якому зараз літати не можна. Ну, ще комерція, стоматологія. Так, вибачте, мене поправляють, не комерція, а комерційні приміщення. Людей тут проживає багато, тому комерційні приміщення користуються попитом. Ось ще щось, судячи з усього, добудували. До речі, ось тут невеличкий клаптик зеленої зони, і там хлопці поставили мангал і смажать шашлики. Це до теми корисності от всяких барбекю-зон. Люди з радістю б користувались, я впевнений. Але знаєте що? Не знайшов я тут ніякого сквера, про який було написано, що будинок знаходиться прямо оточений зеленим затишним сквером. Я цього не бачу. Ну і повертаємося до дитячого майданчика, з якого я починав. Ось цей бідненький майданчик, на якому жодної дитини немає. Ну, чесно, він не викликає бажання на ньому бавитися. Мені здається, діти теж це розуміють. Ну і ще пару слів від забудовника. Тим, хто планує купити квартиру в Ж К «Авіа Квартал», девелопер гарантує проживання у будинках, що поєднують комфорт і доступну вартість житла. Новобудови економ-класу відповідають усім стандартам безпеки і зручності. Залучення передового підходу до будівництва дозволило спорудити теплі, енергозберігаючі будинки для масового покупця. Ось так. Щодо доступності житла, то на сьогоднішній день, наскільки я знайшов інформацію, вартість одного квадратного метра коштує тут сімсот сімдесят доларів, що, в принципі, дійсно не так вже і багато.
Наразі в продажі є ось такі квартири з ось таким плануванням. Це в новому будинку однокімнатна квартира площею сорок вісім з половиною метрів. Ось тут вхідні двері, далі коридорчик, я так розумію, санвузол з вікном, далі кухня з двома вікнами і маленька кімнатка з виходом на балкон. Можемо пройтися і подивитись на види. З цього вікна ми можемо подивитися впритул на сусідній будинок і на сусідів. Ну, це якщо з тринадцятого поверха. Якщо подивитися внизу, ну, звичайно, та ж сама ситуація, але тут ще буде і Двір видно. Але цікаво, що санвузол з вікном. Зазвичай в таких будинках це рідкість.
Найближчий сквер, який я знайшов, виглядає ось так. Ну, це взагалі малесенький клаптик землі, дві дорожки нахрест і одна лавка. Ну, таке собі місце для прогулянок, якщо чесно. Тож, давайте підсумуємо. Ну так, комплекс, звичайно, не тягне на комфорт-клас, скоріш це все ж таки економ, хоча ще там років п'ятнадцять тому це могли позиціонувати як бізнес-клас. Хоча матеріали тут, ну, треба дивитися, дивлячись, який будинок. Починали все, мабуть, з більш дорогих, потім все здешевлювали, і це видно і по фасадах, і по-іншому. Благоустрій бідненький, хоча, ну, локація має свої, мабуть, плюси і мінуси. Це доволі близько до інфраструктури потрібної, там, транспортної, до центра Вишневого, хоча тут поряд і залізниця є, і літаки літають над головами, тому доволі шумне місце, мабуть. Але місто маленьке, затишне, і в цьому є свої плюси. Ну, мені не подобається, що немає відкритих балконів, що благоустрій, дитячі майданчики, озеленення на мінімумі, дуже багато віддано автомобілям. Із плюсів, мабуть, спортлайф у дворі, відкритий двір, тому багато комерції працює, і це добре. Напишіть, які у вас враження від цього комплексу, подобається чи ні, якісь цікаві факти, які знаєте про нього або про цей район. Також нагадую, що у мене є різні соцмережі, лінки є в описі під відео. Підписуйтесь, задавайте свої питання, пишіть, в які комплекси мені ще поїхати, що подивитися. Ставайте моїми патронами, підтримуйте мій незалежний канал з оглядами новобудов. І я всім дуже вдячний за перегляд, тисніть лайк, підписуйтесь на канал, побачимося в наступних відео. Бувайте!